Доброго дня! Давайте подивимось важливі зміни в вашому житті найближчим часом. Десь місяць, давайте два візьмемо, далеко не будемо бігти. І подивимось. Не забувайте, будь ласка, що це спільний розклад. Тут енергія працює від 50 до максимум 80% ваша енергія. Людей багато. Ви просто притягуєтесь, як, знаєте, бувають у людей дуже-дуже схожі ситуації. Але, мої любі, ну як я повинна вам відповідати, коли мені пишуть, ну і так з ким він залишиться на спільний розклад, наприклад, в Ютубі, з коханкою чи зі мною сином, куди мені переїжджати, в це місто чи в це? Якщо ви хочете дізнатися такі питання, будь ласка, прийдіть до мене на особистий розклад, точніше, так, за гроші, ми з вами подивимось, за все треба платити в цьому житті. Вам ніхто не скаже, як робити, що робити, коли робити. Це ваше життя, беріть відповідальність за своє життя. Якщо ви хочете дізнатись, будь ласка, прийдіть, ми подивимось. Ви що думаєте, що це просто так за дурняк? Мої любі, якщо ви не платите грошима, ви платите чимось іншим, розумієте? Тому це все так працює, енергія в світі так працює. Це не ми придумали, це придумали боги, ті, які вище нас, так? Якщо ви вірите в одного Бога, він теж є саме найвищий. Так, давайте подивимося, що тут у нас є цікавого. Так, які у вас там зміни чекають? Угу. Ну, по-перше, гора у нас виходить. Що нам каже гора? Гора каже про те, що труднощі якісь будуть серйозні, чи вони вже у вас є, які вам треба неодмінно подолати. Так, дивіться, будуть, може, щось важливого, так, прийде. Якась буде зустріч важлива, хтось до когось приїде, може ви з кимось зустрінетесь, ось та гора, це як, знаєте, ви не могли її подолати, якісь труднощі не могли подолати, це зовнішні труднощі. І зараз ви розумієте, будете розуміти, що найближчий місяць, так, 2 місяці, ви зможете віднайти, дивіться, ключ, так, віднайти той вихід, щоб вам переступити, перейти, подолати цю гору, так, то ці якісь перешкоди, які в вашому житті були довго, тому що гора тут така, знаєте, на перший день вже вона стоїть, і ви подолаєте це і перескочите, тобто ви зможете, якщо ви не могли з кимось довго зустрітися, ви зустрінетесь, ви знайдете вихід, якщо не могли вирішити якусь ситуацію, приїзди, переїзди, щось з рухом, так, з движенням у нас зв'язано, це все буде рухатись вперед. Якщо у вас була якась ситуація, яка не могла зрухатись з однієї точки, ви не могли нічого зробити, ви все зробите, вона піде вперед, все буде добре. Щось в вашому житті в період цей закінчиться, щось дуже таке вагоме в вашому житті було, але це все, може, це труднощі, знаєте, коли приходить час і труднощі закінчуються, так, от з цією горою зв'язано, і ви ці ключі віднайдете від тих, якби відкриєте двері у нове життя, у новий етап життя, де вже буде зрозуміло, дивіться, і дно колоди, ключі, це такий оракул Ленорман двосторонній, так, тут є темна і світла сторона, і ключі є у вас і там, і там, тобто ви зрозумієте, як вам діяти далі. Скажу так, оці проблеми, які у вас були тучі, це завжди проблеми, які зовнішні нагнані, так, ви на них не могли ніяк вплинути якийсь час. Ось зараз у нас така обставина в країні, обставини так, що ми не можемо впливати на багато чого, але це все може якийсь період, цей глобальний такий, який вас дуже засмучував, він відійде вже, і ви ж зможете прорватися. Дивіться, змія виходить. Змія – це часто ще не тільки, буває, хтось думає, що це вороги, але це і мудрість, не забувайте. Тобто до вас прийде мудрість з цією тяжкою ситуацією, які ви так не могли подолати, прийде ця мудрість. Ще одна гора у вас буде. Так, буде закінчення тяжких ситуацій. І дивіться, у вас може бути якийсь вибір серйозний в житті, де ви повинні будете обрати, чи тією дорогою вам рухатись, чи тією дорогою. І може навіть хтось буде дійсно до людей, так, тарологів звертатися, ясновидців, щоб допомогли, щоб все ж таки допомогли розрулити це. Так, все добре, мої любі. Я думаю, що на місяць це достатньо подивитися. Буде період у вас, коли все розрулиться, але це трохи згодом. Тому, будь ласка, не переживайте, якщо у вас є питання серйозні в житті, ви можете звернутися до людей, які можуть вам допомогти завжди. Все, на все добре.